Юні баскетболісти ЗОШ номер один стали переможцями територіального етапу Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Змагання з баскетболу проводилося серед учнів від п'ятого до дев'ятого класів з четвертого до одинадцятого грудня. Крім перемоги, юнаки з першої школи здобули право представляти Горішньоплавнівську територіальну громаду на районних змаганнях. У фіналі боролася команда ЗОШ номер п'ять, яка посіла друге місце. Третя сходинка у турнірі за командою ЗОШ номер чотири. У спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської у Горішніх Плавнях відбулося відкриття шкільних змагань для учнів других, третіх та четвертих класів «Перший крок до Олімпу». Ці змагання проводяться під патронатом відділення Національного олімпійського комітету України у місті Горішні Плавні та за фінансової підтримки науково-виробничого підприємства «Фероліт», яке є давнім партнером дитячих олімпійських змагань. Чотири срібні медалі у Броварах на двох чемпіонатах здобула Юлія Ткаченко із Горішніх Плавнів. Дві нагороди в неї на дистанції сто метрів на спині серед жінок та юніорок. Ще одна медаль на дистанції п'ятдесят метрів на спині серед юніорок, і на цій же дистанції Юля фінішувала другою серед жінок. Ще одна вихованка школи плавання Горішніх Плавнів Поліна Клеймьонова виборола бронзову медаль на дистанції п'ятдесят метрів брасом серед юніорів. Тренером обох плавчинь є Артем Лашко. Крім того, зараз Юлія Ткаченко та Поліна Клеймьонова навчаються у Полтавському спортивному ліцеї обласної ради та є представницями обласної школи вищої спортивної майстерності. Представники інваспорта Горішніх Плавнів здобули дві золоті, одну срібну та дві бронзові медалі на турнірі з плавання пам'яті Олександра Дяченка. Змагання відбулося у Полтаві. Своє місто гідно представили Дарина Турчева, Сергій Гайдаш, Данило Нескоромний, Євгеній Литвиненко та Сергій Просюк. До змагань юних плавців готували тренерки Валерія Ткаченко та Наталія Ведмедера.
Турчева Даша зайняла перше місце, Нескоромний Даня теж посів перше місце. Інші дітки теж покращили принаймні свої результати. Це достойно поваги, скажімо так. Я працюю тренером з плаванням. З початку цього навчального року я долучилася до команди ДЮСШ номер один з плавання в місті Горішні Плавні, а також з початку цього навчального року я працюю тренером ДЮСШ інваспорту з плавання. Хочу запросити до цього прекрасного виду спорту всіх бажаючих здорових діток, а також діток з вадами опорно-рухового апарату, слуху і зіру, зору. Буду дуже рада, якщо ви проявите бажання, і сподіваюся, що у вас в подальшому все вийде, хто бере даний вид спорту.
Підвищили розряди. За підсумками змагань День спиніста, які відбулися у відділенні плавання ДЮСШ номер один, перший юнацький розряд виконали Марія Кучма та Павло Гарагуля, тренером яких є Валерій Панесов. Норматив другого юнацького розряду виконали вихованці тренерки Катерини Крепець, Єгор Ємець та Мар'яна Демченко. Вирішальні матчі ювілейного Кубка пам'яті Олега Бабаєва. Вони відбудуться у суботу, чотирнадцятого грудня у Кременчуці. Одним із учасників фіналу буде команда ка еф ка «Кременчук», у складі якої грає група футболістів «Гірника Спорт» на чолі із головним тренером Валерієм Куценком. У півфінальному матчі з командою «Будівельник» саме наставник гірників у штрафному майданчику суперників заробив пенальті, з якого Владислав Молько відкрив рахунок першого півфіналу. Будівельник також з пенальті встановив рівновагу наприкінці тайму після влучного удару Олександра Кривенка. У другому таймі футболісти ка еф ка багато часу провели в атаці і одного разу реалізували свою перевагу. Гол забив Владислав Черненко. Кременчуцький ка еф ка переміг два один і вийшов до фіналу турніру. Долю другої путівки до вирішального поєдинку вирішили команди «Антон» із Кременчука та «Урожай» із села Мідянівка Полтавського району. Після голу Івана Куця «Антон» вийшов вперед. Втім, представнику Горішніх Плавнів із «Гірника Спорт» у складі «Урожаю» Олександру Подризану вдався дальній прицільний удар один один. У другому таймі «Урожай» вперше вийшов вперед. Гол на рахунку Назара Крилевця. Але «Антон» не дозволив дебютанту турніру вийти до вирішального поєдинку. Іван Куць оформив у матчі дубль та зрівняв рахунок два два, а потім атаку партнерів результативно завершив Олександр Пономаренко. три два і «Антон», який є дійсним володарем Кубка пам'яті Олега Бабаєва, став другим фіналістом цього року. Таким чином, у суботу чотирнадцятого грудня у фіналі зустрінуться дві кременчуцькі команди ка еф ка та «Антон». Рік тому вони також грали у вирішальному поєдинку цього турніру. Фінал Кубка пам'яті Олега Бабаєва розпочнеться о дванадцятій годині, а о десятій на Кремінь-арені свій поєдинок за третє місце розпочнуть «Урожай» та «Будівельник». Найближчої суботи у залі спорткомплексу «Динамо» пройде фінальний тур Кубка області з баскетболу, де разом з іншими командами за медалі боротимуться баскетболісти команди «Феррекспо Баскет». У рамках підготовки до цього турніру команда з Горішніх Плавнів провела товариську зустріч із сусідами зі Світловодська з команди «Комети». Ця гра дозволила господарям майданчика виявити слабкі місця як у захисті, так і в нападі. Усі три чверті гості зі Світловодська були попереду. Втім, після тактичних перебудов «Феррекспо Баскет» у четвертій чверті за півтори хвилини до кінця матчу вела у рахунку шістдесят два п'ятдесят дев'ять.
Кометам вдалося зрівняти рахунок після дальнього триочкового кидка шістдесят два шістдесят два. Коли до завершення матчу залишалося менше хвилини, напад суперника заробив право на виконання двох штрафних кидків, один з яких був реалізований. У підсумку світловодські комети здобули перемогу із відривом у одне очко шістдесят три шістдесят два. Часу, аби врятувати цей матч, господарям майданчикам вже не вистачило. За словами тренера команди «Феррекспо Баскет» Романа Мелетича, ця гра була вкрай необхідною, адже після неї ще був час виправити помилки в нападі та обороні, аби належним чином підготуватися до фінального туру Кубка Полтавської області з баскетболу. Зустріч хоч і була товариська, але протягом усього матчу драйву гравцям додавали не тільки численні вболівальники господарів майданчика, але й підтримка команди «Комети» з боку їхніх вболівальників, які спеціально приїхали на гру зі Світловодська, аби підтримати свою команду. Початок суботніх ігор Кубка Полтавської області з баскетболу у залі спорткомплексу «Динамо» о дванадцятій годині. Вирішальні матчі розпочнуться о чотирнадцятій тридцять. Участь у турнірі візьмуть команди Полтави, Кременчука, а також два колективи з Горішніх Плавнів – команда ДЮСШ номер три та «Феррекспо Баскет». Активна робота на татамі під час спільного тренування дзюдоїстів Горішніх Плавнів та Кременчука. Серед тих, хто цього дня відпрацьовує майстерність у залі дзюдо ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів, новоспечені призерки чемпіонату України. В Ужгороді виявили себе Соф'я Горяшина та Поліна Тумко, які є вихованками тренерів Ігоря Горяшина та Олександра Федоренка і займаються у відділенні дзюдо ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. Дівчата довели свою майстерність на чемпіонаті України серед спортсменів віком до сімнадцяти років і вийшли до вирішальних поєдинків, в яких здобули срібні нагороди. Про свій виступ у ваговій категорії п'ятдесят два кілограми та перший у кар'єрі вихід до фіналу у віковій категорії Ю сімнадцять розповідає Поліна Тумко.
Я провела чотири поєдинки. Перший круг я пропускала, потім три зустрічі виграла, та у фіналі я програла дівчинці з Харкова. Ну, взагалі, мене налаштовували мої тренери, мої друзі, підтримували. Все, я їм дуже вдячна. А в фіналі, ну, мені, напевно, я, е, ну, не хватило мені впевненості в собі, та й із-за, із-за цього програла.
Це був перший фінал такої категорії для тебе?
А, да, в п'ятдесят два я на чемпіонат України перший раз виступаю.
Це чемпіонат України Ю сімнадцять. Тобі скільки зараз років?
Мені зараз шістнадцять.
Ну, які висновки зробила, що треба працювати, чи ти була у кроці, да, у кроці трохи не вистачило?
Ні, треба ще працювати, бо у лютому буде вже чемпіонат Ю вісімнадцять по таким же рокам. Ну, це вже буде відбірковий на Кубки Європи, на Європу. То будемо ще зараз працювати та намагатися вже там в фіналі виграти.
Ну, не сильно розстроїлася, коли програла фінал?
Сильно.
Ну, ти так і тримаєшся, чи емоції в собі, чи не змогла, да, втримати?
Ну, старалася триматися, але потім все рівно залишилось.
Одночасно з перемогами на татамі Поліна Тумко здобуває успіхи й у навчанні.
Я навчаюся у шостій школі в десятому класі. Ну, стараюся поєднувати, поки що все виходить.
А, ну, тобто ти в школі там більш-менш нормально, да?
Да, ну, в школі поки добре вчусь.
Встигаєш отримати гарні оцінки?
Да, поки що відміниться.
Юна дзюдоїстка розповіла про свої плани та тренувальний графік, який дозволяє досягати успіхів у спорті.
На канікулах я тренувалася два рази на день. Зараз поки один раз, в наступному місяці повинні бути збори і потім підготовка до вже чемпіонату України Ю вісімнадцять.
Про свої враження від виступу в Ужгороді поділилася ще одна срібна призерка чемпіонату України Ю сімнадцять Соф'я Горяшина. Вона виступала у ваговій категорії шістдесят три кілограми.
Взагалі я їхала туди, ну, в хорошій формі. Я там вперше в мене з вагою там ніяких не було проблем. І я в цілому їхала дуже така налаштована. Я взагалі розраховувала на те, що я першою буду, але ну, не так склалося, як гадалось. Там трохи я е, неправильно зробила в фіналі, не, не зробила те, чого повинна була зробити, але ну, нічого, все ще попереду.
Фінал довго тривав?
Ну, майже усю сутичку ми боролись, потім там я трохи менше, ніж за хвилину, я там на вазарі впала, а потім, коли вже починалася отака вся метушлива спроба відігратись, я там отримала там хоцукумаки, і на цьому все закінчилося.
Ну, ти вже і виборювала медалі на чемпіонаті Ю дев'ятнадцять, так? Ю двадцять один. А, Ю двадцять три. Ось. І тут Ю сімнадцять. Як ти налаштовувалася? Можливо, не було недооцінки суперників?
Ну, недооцінки ні, то що я, навіть якщо проти мене там, не знаю, дев'ятирічна дитина вийде, я все одно буду боятись. А, ну таке, але просто на Ю двадцять три, на дорослих, я просто виходила і розуміла, що тут від мене ніхто не потребує там ніяких результатів там шалених. Тому я виходила така, ну, не те, що розслаблена, але така вже більш налаштована просто проборотись, там, спробувати, що я там вмію, не вмію. А тут вже виходиш і весь трусишся, аби там ніде нічого не допустити, якихось помилок, таких, що можуть вплинути справді на результат. Тому на таких рівнях, де твої однолітки, тут боротися ще важче, бо ти такий розумієш, що та ну там старші, ну, якщо там щось не вийде, то нічого страшного. А, а тут, коли виходиш проти своїх однолітків і розумієш, що ви всі тут однакові, тому і треба там налаштовувати вже більш так серйозно, і тому через це важче, то що ти весь такий трусишся, там мандраж нереальний.
Соф'я Горяшина розповіла про свій фінал із киянкою Діаною Самойлюк.
Ми з нею вже двічі боролися, у нас було таке там п'ятдесят на п'ятдесят. Я перший раз її виграла в фіналі, другий раз вона мене в чвертьфіналі виграла там на, на іншому чемпіонаті.
Ми коли їздимо там в Київ на тренування, теж там завжди, завжди з нею там в парі стоїмо. Тому ми вже одну, одне одну просто знали, як вже як облуплені просто. І тому тут вже чисто йшов, напевно, бій, хто десь там щось затупить.
Подумки Соф'я Горяшина вже готується до наступних змагань, які пройдуть наприкінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде відбірковий чемпіонат України Ю вісімнадцять. Як і на попередніх турнірах, Соф'я Горяшина там виступатиме разом зі своєю подругою Поліною Тумко, присутність якої на змаганнях завжди допомагає.
Ми з нею просто ментально зв'язані, ми, ну, ми просто з однієї якоїсь окремого одного всесвіту з нею, тому якщо вона, от у нас так виходить вже кілька разів поспіль, що вона займає якесь місце, я потім займаю це ж саме місце. Тому, наскільки вона бореться в перший день, <laughs> усі надії на неї, тому сподіваюся, що все буде добре.
Також завжди поруч із Софією її батько та тренер Ігор Горяшин. Чи тисне його присутність на шістнадцятирічну дзюдоїстку?
Зараз вже ні, то що ну, звикла, і там для мене це не таке приємніше там обійняти його там після зустрічі, це все. Звісно, що коли я там програю, він вже там починає, та Соня, та ти ж могла краще, це все. Ну, але ну, це для любого тренера характерно. І тому, ну ні, я дуже рада, що в мене і тато, і тренер, і я не уявляю, якби я там без нього кудись їздила, бо, бо він, він мене відчуває, і ніхто інший так не зможе. Ну, тому так. Незважаючи на те, що у нас якби два тренери, тому вони обидва дають дуже там і рівень, дуже хороший, і завжди там і підтримують, і завдяки ним усі ці перемоги. Ну, однак тато, він мене просто розуміє, відчуває, як ніхто інший, там особливий такий конект, не те, що ментальний, він мене просто знає і, ну, взагалі.
Третьою медалісткою чемпіонату України з дзюдо наприкінці року стала Софія Татара. Вона відзначилася вдалим результатом у Тернополі. На її рахунку бронзова медаль чемпіонату України Ю п'ятнадцять у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів.
Це зараз найбільше моє досягнення в моїй кар'єрі. Та було дуже тяжко, можна сказати, зубами видирали. По синцям там можна таке побачити. Тож було шість сутичок, які дуже складно були для мене. Ну, дві перші були дуже гарні і прості, ну, поки що. Але потім почалося дуже складно. Тому що чим ближче до фіналу або до п'єдесталу, то тим складніше виходить. Складно було без свого тренера. Я була з тренерами збірної Полтави, і вони теж мені давали велику підтримку, за що я дуже рада і дякую.
Софія Татара провела на турнірі у Тернополі п'ять поєдинків.
Емоцій багато. Я ставала на п'єдестал, і в мене були сльози радості, тому що я третій раз на Україну поїхала і змогла на цей раз здобути перемогу.
То я сиділа, отак от витирала сльози, щоб хоча б нормально було на фотографіях.
Після двох стартових перемог представниця Горішніх Плавнів не зуміла вийти до півфіналу, але потім скористалася своїм шансом і тричі перемогла своїх суперниць у боротьбі за бронзу.
Це було дуже страшно, я виходила отак от скрестивши руки, молилася. Дуже сподівалася, щоб нічого не зробити. З усіх боків стояли тренера, які дивилися на мене. То було складно щось помилитися, але було дуже складно, але зараз що маємо, то маємо.
Після найбільшого успіху у своїй кар'єрі Софія Татара розповіла, як розпочинала займатися дзюдо.
Все почалося, коли мені було п'ять років. Мене мати віддала в елефант. Мені дуже сподобалося, тому що в мене був вибір між танцями та дзюдо, але на танцях там було все одне, те саме. І мені сподобалось те, що в дзюдо я на цей день знову вивчаю щось нове, і кожен день це якась несподіванка, нові досягнення. Коли я вже більш стала доросла, я почала, ну, брати участь на всеукраїнських турнірах. Але коли, на жаль, почалася війна, ми переїхали в Польщу, де я займалася півтора роки, де мене теж тренера взяли під своє крило, дали свій досвід, і я вже виступала на міжнародних рівень, рівнях. То зараз я вернулася до України, тому що це моя батьківщина, мені треба здобувати свою рідну освіту. Та я перейшла до ДЮСШ, тому що мені треба було, ну, щось нове, новий досвід, у кожного тренера все інше та щось нове можна дізнатися. Мені зараз дуже тут комфортно, я дуже дякую своїм тренерам Олександру Юрійовичу Федоренко та Ігорю Федоровичу Горяшину за те, що вони не покинули мене і почали дуже серйозно займатися мною. Я значно краще почала боротися за останній рік, коли до них перейшла. Я дуже рада, що в мене тепер нова сім'я.
Згадай тренерів, що були в тебе в «Елефанті», хто був, ну і в Польщі там, якщо.
Ну, Ляшенко Юрій Михайлович – це, можна сказати, як мій рідний батько або дідусь. Він дуже щирий був до мене, і ми були теж як одна родина. Але ж треба ж переходити на новий досвід та рівень.
Софія Татара перейшла на новий рівень і зараз здобула значний успіх на чемпіонаті України. Про успіх спортсменки розповів один із її нинішніх тренерів Олександр Федоренко.
Це для Софії було якби це її рік народження, вікова група. Вона вже намагалася боротися Ну, раніше, по дві тисячі дев'ятому, дві тисячі восьмому року народження, але ну, було найменш таке досвіду не, не вистачало для неї. А тут вона поїхала і розкрила свої всі, як кажуть, карти, і в неї вийшло. За вихід в полуфінал вона програла дівчині, і, і потім попала в сітку втішення і виграла дві встрічі, встрічі і вийшла боротися за бронзу. Така сутичка була дуже ем, серйозна. Дівчина-суперниця була з Львівської області, тобі ж, скажімо так, що вона була е, мешканка, да, того регіону, там, де проходив чемпіонат. Але зібралась з думками і е, виграла бронзу.
У Тернополі Софія Татара виявилася єдиною представницею збірної Полтавської області, яка піднімалася на п'єдестал пошани.
З команди Полтавської області вона єдина, яка е, заробила медаль на цих змаганнях. Від нашої області боролося приблизно двадцять людей, це хлопчики і дівчата. Там були і п'ять, і сьомі місця, але Софія у нас завоювала бронзу. Два хлопця з Олімпійських надій, тренера Заболотний Ємченко, це Косолап Ярослав і Шеміт Ярослав. І Шеміт Ярослав зайняв сьоме місце, а Ярик Косолап боровся, дві виграв, одну програв і, на жаль, більш не, не боровся. Його суперник програв. І з Кременчуга хлопчик Гончаренко Гліб, ес ка «Легіон», зайняв п'яте місце. Тобі що це, і це такий результат. Людей було дуже багато, тобто така вікова група, де діток дуже багато.
Після заключних виступів дві тисячі двадцять четвертого року юним дзюдоїстам та дзюдоїсткам належить досягати нових успіхів та демонструвати свою майстерність вже наступного року. Перші випробування пройдуть у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року.